В ніч на двадцять перше листопада Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог завдав удару по Кривому Рогу. Частково зруйновано адмінбудівлю, пошкоджено житлові багатоповерхівки. Постраждало шістнадцять людей, серед них дві дитини, повідомили у Де Ес Ен Ес України. Загалом Росія атакувала ракетами різних типів. Зокрема, було запущено міжконтинентальну балістичну ракету, аеробалістичну ракету Х сорок сім М два «Кинжал» та сім крилатих ракет Х сто один. Внаслідок протиповітряного бою сили Пе Пе О збили шість крилатих ракет, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі п'ятисот десяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Ер Еф становлять понад сімсот двадцять сім тисяч військовослужбовців.
І один вогонь на фугасі.
Гармата. Гармата.
Бійці сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади працюють по ворогу, який намагається штурмувати наші позиції. Десантники знають, як зустрічати окупантів влучними пострілами та неминучою смертю.
Гармата.
Це британсько-австралійська гармата. Ель сто дев'ятнадцять назва. Калібр сто п'ятий. Дальність стрільби залежить від снарядів. Цими, що ми працюємо зараз, це на відстань одинадцять кілометрів чотириста метрів. Вага дві тони. Це легка, мобільна, буксуємо хамером.
Хамером.
Да.
Звичайний хамві її тягне.
Да, легенько. І що подобається, що вона, виходить, не є паливна.
Мгм.
Тобто при виході, при пострілі, при виході снаряда зі ствола, там немає, ну, залпу вогневого, виходить.
Спалаху такого великого.
Спалаху немає, да. Є димок такий невеличкий. І виходить, що, що дуже важко її вичислити.
Ну, вона виходить саме десантна, тобто невеличкий розмір, легка, надає спалаху, можна заїхати близько до ворога, нормально відпрацювати і швидко.
Ну да, її ж так само можуть транспортувати вертольотом.
Чим арта Д Ш В відрізняється від звичайної арти?
Ну, что более универсальный, наверное. Можем быть и на пушке, э, завтра можем быть и там на восемьдесят второй мин- миномет, шестидесятка, так же самое пехота.
Яке було перше враження, коли зрозуміло, що опинилися в Д Ш В? Що подумав?
То я, що я не справлюся тут, на цій службі.
Да. А зараз, як вважаєте?
Зараз хлопці допомагають, щось не знаю, вони всі допомагають мені. Подивився, хлопці такі, що не лишать, підскажуть, поможуть.
Братерство.
Братерство, так.
Якщо біля тебе надійні побратими, і ти їх знаєш, і що вони можуть прикрити тобі спину, і ти їм можеш прикрити спину, то ну, впевненість в цьому плані, да.
И шел и, и понимал, что там они уже под Николаевом, уже что сейчас, сейчас что угодно может быть. И я увидел боевых пацанов, я так, опа, и держался с ними, потому что я понимал, хули сейчас вот, руки опускать. Ну, ну и с ними держался, брал, ну, пример с тех ребят, которые воевали.
Хто ким був до війни?
Їздив в Польщу на роботу.
Автослюсарем. Автомобілі ремонтував.
В порту работал Николай.
Як довго е, треба навчатися, щоб вміти працювати на цій гарматі?
Наприклад, як навчався я на ній, починав спочатку снарщиком, займався снарядами, потім заряджав, був заряджаючим, потім потихеньку навчився працювати навідником. Ну, це залежить від самого бажання людини. Якщо людина хоче, то вона навчиться дуже швидко. Ну, я не сказав би, що мені щось тут так дуже важко давалося, все воно поступово освоювалося.
Ты понимаешь, на какая на тебе ответственность, потому что когда ты особенно в пехоте побыл, и насколько оно важно, когда вот их до хрена идет во строе, и когда сзади прикрытие, и когда мониторят, там мавики летают, это все видно им, и они поддерживают это. И когда ты это знаешь, о, тогда у тебя есть натхнение, что а, там меня прикроют в любом вале.
Що знищували таке, що прям потім такий...
А, да, ми це зробили, клас.
От гарматою знищували тягач, і було попадання навесні, я пам'ятаю, в танк.
Угу.
Це, виходить, в рухаючі, рухаючі цілі. І були попадання квадроцикли, мотоцикли. Не знаю, чи по щастю, чи як, але попадали.
Мы только слышим, а, хорошо, ну, по рации, молодцы, там, ну, по, в цель, чё. У нас примерно есть такой ориентир, где они, куда они едут, где там останавливаются покурить или там <laughs> точка сбора, и ага, подождали, перестрелялись и туда.
Буває страшно?
Ну, конечно.
Інколи буває, але страх проходить дуже швидко. Ніби така ситуація напряжена, але ти просто не маєш коли часу думати про страх.
Ну, наприклад.
Стоим уже, игрушку уже, под- подъехал там, допустим, Хаммер, да, и тут информация кабы. И все, ну ты уже все, тебе уже на, на удачу. То есть в этом плане. Или залетает какая-то F P V, если они увидят этот маневр, пушка, хаммер, это же для них это цель, нифига себе.
Я дуже страшно бувало, тому що я знав, що в мене поряд є. Що разом служимо, що в разі чого, то допоможуть. І все так. Так що я не дуже боявся. Знав, що є хлопці, які мені біля них не дуже страшно.
А буває таке, що командир вам дякує за гарну роботу.
Конечно.
Так.
Що то таке було останній раз? В чому працювали, що ти прям сказав хлопцям дякую?
Пересувалася піхота е, ворожа, йшли на штурм. І вони, виходить, перебігають з місця на місце.
В дом, походу, попали, где они, наверное, там есть такое место, где они, вот, наверное, пункт, где они прячутся, там, вот, более мало местности, не, негде спрятаться. Они перемещаются в дом, это, наверное, там остановочка. И мы как раз в остановочку прицельно попали. Ну и все, дякую, молодцы, прицельно.
Я вам дякую, хлопці.
Вам також дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую вам.
Так, я вам скажу, що в п'ятдесят плюс можна і жити, і служити можна, і навіть це потрібно. Тому хто має фах, хто має професію, хто може стати до ремонту, до якоїсь іншої допомоги, хлопці, помагайте нашій армії, помагайте нашій країні, бо не приди Господи, ми її втратимо.
На складі готової продукції вузькопрофільний фахівець з питань регулювання дизельних помп п'ятдесятисемирічний Тарас із гордістю показує вироби. Як на вітрині автомагазину виставлені в ряд агрегати на харківський танк Т шістдесят чотири, камазівський насос паливної системи, стартери різних моделей, Дейтройт, дизелі. Ми на одній із ремонтних баз Сил логістики Збройних сил України, де спеціалізуються на відновленні двигунів, вузлів, агрегатів. А солдат поважного віку – перший майстер-дизеліст в Україні, який досконало володів навичками і знаннями відновлення двигуна Бредлі. Ремонт одного агрегату за тиждень – це вищий пілотаж і задоволення.
За тиждень зробити е, такого двигуна, як Бредлі, це <laughs> дуже велике досягнення. Це ж не, не паливний насос. От.
Ну, ви берете на себе таке зобов'язання, якщо при потребі?
Ну, при потребі, при можли... наявних можливостях, звичайно, чому ж ні. Ну, скажімо так, е, так, Бредлі можна порівняти з КАМАЗом. Ну, він трохи більший двигун, але так само V-образний, вісім циліндрів, е, трохи складніший, набагато якісніший, що саме головне. Так, звичайно.
У зв'язку з розширенням номенклатури служби забезпечення наземними системами, у тому числі озброєння і військової техніки іноземного виробництва, та інтенсивністю ведення бойових дій, підвищується потреба у швидкому відновленні пошкоджених зразків, зокрема Бредлі. Епоха радянської техніки у Збройних силах України закінчується, і для пана Тараса перехід з добре знайомої метричної європейської системи на американську дюймову абсолютно не проблема. Він легко справляється з цим.
Це абсолютно не проблема, я вмію ці інші перераховувати в міліметри без е, калькулятора.
Угу.
Тобто, ну, запам'ятати, що один дюйм – це двадцять п'ять і чотири десятих міліметра, а потім е, ділити одну другу там, чи одинадцять шістнадцятих – це абсолютно не проблема. А коли ти постійно крутиш ці гайки, ти вже пам'ятаєш і автоматично вибираєш ключ три четвертих замість ключа на дев'ятнадцять. Ну, просто е, головне практика.
Пан Тарас вже тривалий час спеціалізується на ремонтах, у тому числі закордонної техніки. Він добре розібрався в технічних особливостях двигунів та трансмісій. Каже, що технічну документацію краще читати англійською, мовляв, англійською зрозуміліше, бо українські переклади недосконалі. У цеху спеціальна рухома платформа, на якій зручно роз'єднувати коробки, застосовуючи маніпулятор. Майстер з гордістю показує саморобний стенд для випробування форсунок.
Форсунка от двигуна Cummins дев'ятсот три, який застосовується на Б М П Бредлі. Що носик цієї форсунки розкрутити, треба спеціальний спеціальний ключ. Бачите, скільки тут грані? Що отут відкрутити цю гайку, теж спеціальний ключ. Mm. Тому мені довелося самому виконувати цю роботу, придумувати, як це робити. Взяв такий ключ, mm. підточив його, і тому, бачите, mm. можна розібрати, розкрутити. Це для цього ключ. А ось ключ, який підійшов нам сюди. Угу. Теж довелося самому робити.
Тож у військових частинах сил логістики Збройних сил України проходять військову службу справжні фахівці. І пан Тарас поміж них унікальний. А вік не є перешкодою. Навпаки, він додає поважності, досвіду, дозволяє виконувати ремонти надвисокої складності та відновлювати навіть двигуни і трансмісії із категорії донорів, а подекуди опановувати в найкоротші терміни ремонти військової техніки західного походження.
Д Б Р продовжує виявляти правопорушення посадовців медико-соціальних експертних комісій. Цього разу підозру в декларуванні недостовірної інформації оголошено високопосадовиці Львівської обласної МСЕК. Вона забула вказати у торішній декларації, що користувалася бі ем ве ікс п'ять дві тисячі двадцять першого року випуску та Мерседесом дві тисячі двадцять третього року. Якщо скласти вартість двох автівок, то виходить суттєва сума – майже шість мільйонів гривень. Також встановлено, що власниця орендувала в будинку, де проживає, паркомісце. Ну, чим дорожче авто, тим більше дбаєш про його безпеку. Нагадаю, що навіть в умовах воєнного стану кожен чиновник зобов'язаний заповнювати щорічну декларацію. Якщо інформація про зміни в майновому стані не відповідатиме дійсності, це стане приводом для перевірок, відкриття кримінального провадження та відповідальності у вигляді позбавлення волі на два роки.
В рамках уроку захисту країни для учнів десятих-одинадцятих класів Житомирського ліцею номер двадцять чотири провели одноденні навчальні заняття з вогневої підготовки та тактичної медицини.
Мета даних занять – це національно-патріотичне виховання, військово-патріотичне виховання, формування оборонної свідомості дітей та юнацької молоді.
Натискаєш і кришку піднімаєш догори. Ось таким чином. Зараз спробую. Пробуй. І догори кришку. Піднять, да, надо. Двома руками пробуй. Все, молодець. Клади її на стіл.
Ліцей номер двадцять чотири вже не перший навчальний заклад Житомира, де проводять ці навчальні заняття. Під час навчання учні повинні ознайомитися зі зразками зброї та надавати медичну допомогу.
Проводимо такі заняття, як вивчення матеріальної частини озброєння, яке є у нас на озброєнні Збройних сил України. Потім виконання нормативів, тобто неповне розбирання та збирання зброї. Потім також вони вивчають правильність одноманітного прицілювання та правильність прицілювання за допомогою командирських ящиків. І розглядаються деякі питання з тактичної медицини. Це, це надання домедичної допомоги на полі бою.
Десятикласник Максим Німерич поділився з нами, що захід є надзвичайно цікавим і повчальним.
Захід насправді дуже цікавий. На цьому заході ми можемо дізнатися багато чого нового. Ця інформація насправді є дуже цікавою і хотілося б подякувати за її проведення. Я вже побував там, де нас вчили прицільно стріляти і вести прицільну стрільбу.
Дали багато цікавих таких порад, які насправді допомагають і допомогли зрозуміти, як правильно цілитися. Насправді дуже цікаво, нам допомогли, професіонали допомогли і покращили стрільбу, і насправді виходить.
Учениця ліцею Олександра Острогляд вперше присутня на подібних заходах. Школярка розповіла про свої враження.
Сьогодні я дізналась, як накладати турнікет, ну, взагалом допомагати, ну, медична допомога. Потім я дізналася, як правильно е, користуватись автоматом, як його складати. Та взагалом мені дуже-дуже це сподобалось. Це дуже цікавий момент. Я сподіваюся, він мені не потрібно буде в житті.
Сьогодні важливо прививати патріотизм для дітей, говорить начальник управління у справах ветеранів війни Андрій Забігайло.
У нас Україна сьогодні знаходиться під час, в часі війни, і, ну, на мою думку, що кожен уже, кожна доросла дитина, хлопець або дівчина, вони мають взагалі розуміти і бути знайомими, що таке зброя. Тобто я не говорю про те, що вони повинні брати цю зброю, але хоча б дізнатися, яка вона, то це потрібно.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко уцентріподій С Т В. До тисячного дня спротиву у Житомирському дошкільному навчальному закладі номер тридцять сім відбувся патріотичний флешмоб-квест «Діти проти війни».
Заходи патріотичного виховання – це, на нашу думку, головне те, чим сьогодні ми маємо займатися. І сьогодні тисячний день війни нам нагадав про те, що це ще один привід е, нагадати нашим дітям, дітям і е, про те, що зараз війна, але все ж таки ми прагнемо миру.
До заходу залучили сто п'ятдесят дітей старшого дошкільного віку.
Діти відшукали символи миру. Такими символами миру, як вони знайшли, це голуб миру, наш український прапор, який чисте небо і жито, який теж символізує, на нашу думку, мир. Також це наші захисники незламні, воїни Зе Се У. І янгол, який прилетів до нас і, сподіваюсь, виконає бажання всіх наших дітей жити в мирі.
Також на заході був присутній військовослужбовець та батько однієї з вихованок садочку.
Все, що ми робимо в даний момент, це для того, щоб наші діти зростали в вільній, незалежній країні, здоровими, щасливими, без того всього, що зараз проходить у нашій державі.
Синє, синє небо,
Вихователька-методистка дитсадка Вікторія Куценко розповіла, що у закладі намагаються виховати у дітей патріотичні почуття через емоційний відгук.
Ми багато приділяємо уваги тому, щоб наші діти емоційно сприймали ці такі заходи. Вони не були просто, знаєте, якимись застарілими, а ось ви бачите, що вони у нас сучасні, вони спрямовані на те, щоб наші діти їх емоційно пережили і були задіяні в певну діяльність.
Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко уцентріподій С Т В. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю двадцять другого листопада максимальна температура вдень плюс три, вночі мінус два, вологість повітря вісімдесят п'ять відсотків, вітер південний зі швидкістю три і вісім метра за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, очікується дощ зі снігом.